Всім привіт! Канал Авторемонт UA. Ну що, нове відео на каналі, новенька тачечка в проєкті до нового автомобіля. Якщо ви бачите, я вже знаходжусь у ній. Це Geely ck1 2007 чи 2008 рік, не пам'ятаю точно. Вона вже куплена. Як купували, покажу в цьому відео. Що вона мені вийшла, як їхали, добиралися додому. Тому що погода просто шептала: сиди дома, а не їдь по автомобіль. Але ми все-таки поїхали. Так що працюємо з цим автомобілем. Вам гарного перегляду. Ставимо лайки, пишемо вподобайки, підписуємося на канал, говоримо друзям. Дивіться, а ми будемо працювати. Погнали!
Попутного вітра тобі.
Ну що, було велике затишшя, скажімо так, не було що вибрати, та й зараз не дуже є. Але зараз летимо по автомобільчик. У нас дощик починається, значить, від нас він знаходиться на відстані 60 кілометрів. Яка ситуація? Geely ck1 2007 року в майже повній комплектації, немає тільки подушок безпеки, а так все є. Все працює, непоганий салон, пише, що на газу, газ вписаний, але вона по технічному паспорту. Ситуація така, є свої нюанси по кузову, вона там різнокольорова, але іномарка на газу, в принципі, більш-менш новенька, ну, 2007 рік маю на увазі, не якісь старі «Жигулі», а ціна як в «Жигулях». Хоче чоловік 1300 доларів, ну, може, ми трішки поторгуємося і попробуємо її забрати. Якщо будуть не проти, трішечки включуся ще тоді, може, познімаю сам автомобіль. Так що погнали! Так, ну начебто добралися, знайшли місце. Чекаємо хазяїна разом з автомобілем, говорить, через півгодинки буде. У нас дощик зливає все, так що чекаємо далі. Якщо вийде, включимося, а не вийде, то вже якщо заберемо, то тоді все по ходу. Так, ну що, люди добрі, в нас зараз, мабуть, ближче до 7 годин вечора. Потихеньку рухаємося. Автомобільчика ми купили, ось він, зараз ми в ньому їдемо. Їдемо потихеньку, тому що в нас дощ і взагалі погана погода.
Значить, яка ситуація? Машинка на ходу, газ, бензин, так як і є. По кузову трошки печалька, але не хуже, ніж Жигулі любі. Їде нормально, ходовка збита, газку підзаправили. Електрика працює вся, всі датчики повністю начебто. Її нікуди не кидає. Ну а вже обзор, вже як доберемося додому, тому що добираємося ми з приключеннями, лампочки світять хто зна куди, дальній світ задертий вгору. Ну, така от ситуація. Їхати трошки погано, але це ж цікаво, це ж весело. Уже як приїдемо, подивимося цю пушку-гонку червону. Так що чекайте, далі буде. Так, ну що, люди добрі, таки ми добралися. Машинка вже на місці, на базі, в гаражі. Повний обзор, що ми купили, вже буде завтра. Але можете побачити, отака от. Вона не ідеальна, є багато по ній косяків своїх, тому що безпосередньо машина не нова. Але, ще раз, обзор повністю буде вже завтра, як ми з вами побачимось, як буде вже світло. Так що для вас. Ну що, слідуючий день. Отака красуня в нас в гаражі. Значить, тепер показую обзор. Geely ck 1. Чи сьомий, чи восьмий рік випуску. Ось такий вигляд вона має. Безпосередньо. Значить, з косяків закрашені двері іншим кольором. Раз. Ось тут спереду два. Арка отака. Ось тут у нас, дивіться, вигнило трошки. І самий великий косяк був удар. Тобто невеликий удар був, ні на що не впливає, але був. Отак от виглядає автомобільчик у нас повністю. По наружі. З цієї сторони арка зроблена, так як мені хлопці сказали. Ну, воно видно, що більше всього вона зашпакльована в будь-якому випадку, але і гроші ж такі самі. З цієї сторони більш-менш. Ось косяк. Ну, низькі дверей це стандартно. Для Geely це стандарт. Значить, так вона виглядає. У неї є газ. Зараз відкрию капот. З плюсів газові упори на капоті. Газ четвертого покоління. На газу поганенько їде. Ну, щось начебто не тяне, можливо, щось треба настроїти. Далі, він код сходиться. Все наче добре. Передачі вмикаються.
Салон. Ну, салон хороший. Ну, хлопці, я так розумію, теж займаються автомобілями, в кого я купляв, так що ситуація отака. На щитку красується 190 тисяч пробігу, можливо, більше, але поки так. По комплектації є все, кроме подушок безпеки. Тобто АБС, 4 стеклоподйомника, гидроусилитель. Гидроусилитель, як тільки заводиш, на холодну начебто не працює. Потім прогрівається, працює і в одному положенні трішки закусює. Але це те, що є. Всі двері відкриваються, закриваються. От така от ляля у нас на даному етапі. Значить, люди добрі. Ой, 1200 доларів вийшла.
Була ціна кругленька, кусь-кусь і вже маленька.
Вона безпосередньо. З мінусів ще вона по технічному паспорту, але це низ ринку. Тобто дешевшої я не бачив. У нас по нашій області, Кіровоградській, Дніпропетровській, те, що я дивився, то найдешевша була 1500, ударена не на ходу. Отака от ситуація. Резина літня ось така, не дуже. Але так, в цілому машинка їде, машинка коштує. Значить, люди добрі, не знаю, можливо, виставлю її просто в продаж. Зроблю собі маленьку накидку, тому що ой, як ми її хорошо доставляли. У відео все є. А якщо не, що ніхто нікому не потрібно, не купе безпосередньо, то можу вам сказати, що буду робити. Попробую прибрати, ну, то есть арочку обчухрую, подивлюся, що там під низом, зашпаклюю, оці дірочки, можливо, заварю. Попробую підрівняти оцю штучку, якщо вийде, получиться, підрівняю, не вийде, значить, закрасю, так і буде. А, ще оцей ось косяк попробую прибрати. Прикупити якийсь балончик краски, підфарбувати. І на цьому все. Ще одне теж, ну, мало хто з перекупів це робить, ніхто не робить. Значить, яка ситуація? Хочу поміряти компресію раз, зняти кришку клапанів, перевірити зазори на клапанах. Це перше. Друге, перевірити ГРМ, щоб якщо він в нормальному стані, значить, залишити його, щоб працював далі. Ну, це таке. Ну що, це відео будемо завершувати. Це був маленький обзор самого автомобільчика. Я вважаю, що нормально. А ви напишіть в коментарях, дорого купив чи недорого. Ну, скажімо так, на моєму каналі таких автомобілів не було. Я починав із Жигулів, з таких, що я їх заносив безпосередньо в свій двір або затягував. Ця машинка заїхала своїм ходом. Я вважаю, що в принципі вона нормальна. Так що всім, хто дивився відео, дякую, ставте лайки, пишіть вподобайки, підписуйтесь на канал. До нових відео.